Музичні історії. Пісня, яка робить нас сильнішими. Червона калина. Історія цієї пісні – це історія нашого народу. Те, що українці надзвичайно співоча нація, визнають усі, навіть росіяни, які не визнають українців нацією. Козацькі, стрілецькі, повстанські пісні, присвячені боротьбі нашого народу за волю, складають значну частину пісенного фольклору минулих років. Цій темі присвячено і багато нових пісень, що з'явились під час нинішньої війни. Але настав час не лише появи нових, але й повернення призабутих, тим, яким новий час надає нового звучання, таким, як «Ой у лузі червона калина». Пісня, що спершу по-новому зазвучала українською, а потім грузинською, англійською, німецькою, французькою.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Вперше пісня прозвучала напередодні Першої світової війни, взимку 1914 року у виставі «Сонце руїни», поставленому на сцені Львівського театру товариства «Руська бесіда». Режисером виступив відомий поет Степан Чарнецький. Він відчув, що вистава про історію боротьби за становлення державності, там йшлося про гетьмана Дорошенка, потребує більш відповідної пісні. Тому замінив пісню «Гей, не дивуйтеся, добрі люди», яку у виставі виконував хор війська, на текст, що мав зачин «Ой у лузі червона калина».
Насправді Чернецький створив рімейк народної пісні часів Хмельниччини, тобто середини 17 століття. Давній наспів записали і опублікували у 1875 році відомі збирачі української спадщини та діячі українського національного руху Володимир Антонович та Михайло Драгоманов. Обробка Чернецького швидко набула популярності, а особливо коли на початку світової війни її підхопили українські січові стрільці, вояки першого в ХХ столітті українського військового формування, хоч поки не самостійного, а створеного в лавах австро-угорської армії. Для стрільців ця пісня, дещо перероблено порівняно із версією Чернецького, стала своєрідним гімном. Тим часом пісня потрапила за океан. Там, у 1925 році, перший її запис здійснив український співак з нью-йоркської Метрополітен-опера Михайло Зозуляк, той самий, який 9 років перед тим записав гімн «Ще не вмерла Украина».
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У 1944-му «Червона калина» вдруге з'явилась на платівці в США в аранжуванні Олександра Кошиця, того самого, який зробив знаменитим у світі український щедрик. Тим часом в Україні у роки Другої світової пісня стала надзвичайно популярною серед вояків УПА. Справжнє повернення пісні в Україну відбувається наприкінці 1980-х, коли вона починає відкрито звучати на концертних майданчиках, стадіонах та протестних мітингах у різних версіях, але з єдиним змістом – визвольна боротьба українського народу.
Нині «Червона калина» звучить на цілий світ різними мовами. Пісня з часів козаччини XVII століття, записана в епоху національного відродження у XIX-му, оброблена в часи Української революції на початку ХХ століття і співана борцями за свободу всередині цього ж століття. Пісня, яка робить нас сильнішими у 21 столітті, тому що єднає з нашими попередниками, борцями за вільну Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
მაგრამ ხედავს, რომ დაუდგა დამარცხების ჯერი. შეიგნეთ, რომ ვერასდროს აღდგება SSSR.
Cette fleur rouge, la câline, pourquoi baisse-t-elle sa tête? Elle était splendide, l'Ukraine, pourquoi cette tempête?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Музичні історії.